Вітаю, шановне товариство! Мабуть, для багатьох із вас, так як і для мене, один із самих виразних і привабливих смаків літа – це смак шовковиці. Не знаю, як ви, але я особисто, проходячи повз дерево шовковиці, ніколи не можу втриматись, щоб не нарвати жменьку ягід, хоча руки і рот після цього стають чорними. Ми настільки звикли до шовковиці, що вважаємо, що це наше українське дерево, але насправді шовковиця походить з Китаю. Дослідники до цього часу розходяться в думках, як саме шовковиця примандрувала на терени України. Одні дослідники вважають, що шовковиця потрапила до нас через Європу, бо в свій час спритні середньовічні європейські монахи, примандрувавши в Китай, накрали там лялечок шовкопрядів, ну і, звісно, саджанців шовковиці. Але точнісінько так же шовковиця могла потрапити до нас і безпосередньо з Китаю, бо, як ми знаємо, частина великого шовкового шляху пролягала через Кримське ханство. Але, як би там не було, перші письмові згадки, які підтверджують те, що шовковиця росла на території України, відносяться до шістнадцятого сторіччя. Шовковиця – це морозостійке, посухостійке і невибагливе до ґрунтів дерево. Також шовковиця дуже довговічна. Вік дерева шовковиці може сягати двохсот, трьохсот і навіть п'ятисот років. У шовковиці є одна цікава особливість. Ми знаємо, що дерева можуть бути однодомними. Це коли чоловічі і жіночі квітки розвиваються на одній рослині, а можуть бути дводомними, коли чоловічі квітки на одній рослині, а жіночі на іншій. Так ось, шовковиця може бути і однодомною, і дводомною. І якщо при покупці саджанців шовковиці вам не пощастить, то вам може трапитися чоловіча рослина, яка, звісно, ніколи не дасть плодів. У народі таку рослину називають шовкун. Правда, це все ж таки рідкість, а, як правило, шовковиця – це однодомне дерево, яке кожен рік рясно вкривається плодами. Правда, рясні плоди шовковиці – це не тільки радість, але й проблема, бо земля під деревом рясно всипана опалими плодами, на які злітаються мухи.
Але на них злітаються не тільки мухи, але й бджоли, і навіть метелики, які ласують смачним солодким соком. Плодам шовковиці приписується безліч лікувальних властивостей, але оскільки я скептик щодо народної медицини, так як і до народних засобів захисту рослин, то я не буду вам це перераховувати, можете самі погуглити. А я просто люблю поїсти шовковиці і трохи шкодую, що нема гарних методів переробки цих ягід, тому що, як на мене, варення, наливки з шовковиці, ну, не надто смачні. Заморожувати при нинішніх умовах немає сенсу, ну, хіба що можна висушити. А можливо, ви знаєте якийсь гарний рецепт переробки шовковиці, то напишіть мені в коментарях.